Привіт! Я Настя і я юристка в ЛУН. Кожен день я стикаюся з питаннями вибору квартири в новобудові. Тож, які основні ризики при покупці квартири на первинці та як їх уникнути? Проблеми з дозвільними документами на будівництво можуть спричинити проблеми як при забудові, так і при введенні будинку в експлуатацію. Важливо перевіряти наявність містобудівних умов та обмежень, а також документів на земельну ділянку. Цільове та функціональне призначення земельної ділянки має відповідати тому, що буде збудовано. Якщо це земельна ділянка для офісних приміщень, то чи впевнені ви, що отримаєте саме квартиру, у якій зможете зареєструвати своє місце проживання та тариф на комунальні послуги для житлових приміщень? Також звертайте увагу на те, щоб право користування земельною ділянкою було чинним протягом всього строку будівництва. Звичайно, важливо перевірити дозвіл на будівництво і документи генпідрядника чи виконавця. В документах ви знайдете перелік учасників будівництва, репутацію яких теж важливо перевіряти. Також ми перевіряємо відсутність арештів, приписів та інших обмежень щодо забудови чи продажу. Важливо знати про актуальні схеми фінансування. Для всіх будинків, дозвіл на будівництво яких отримано після десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року та у які залучаються кошти від населення до введення будинку в експлуатацію, діють тільки чотири схеми інвестування. Перша – договір купівлі-продажу майбутнього об'єкту нерухомості або об'єкту незавершеного будівництва. Друга – договір про участь у фонді фінансування будівництва. Третя – договір про резервування об'єкта між замовником будівництва та інвестором як власником цільових корпоративних облігацій. І четверта – залучення коштів управителями фондів операцій з нерухомості. Пишіть плюс в коментарях, якщо хочете більше дізнатись про актуальні схеми фінансування. І, звичайно, важливо перевіряти судові спори, стороною яких виступає забудовник. Звичайно, не кожен спір несе прямий ризик для вас як інвестора, проте важливо тримати руку на пульсі, а судовий реєстр у закладках, щоб бути певним, що арешти відсутні. ЛУН. Первинка, вторинка та все про нерухомість простою мовою.